Так сталося в моєму житті, що я народилася в сім'ї, коли вже батько був народним артистом, мама в мене була заслужена артистка, тобто в сім'ї, в родині такій творчій. І я виховувалася в творчих колективах, в репетиціях. І батько для мене завжди, ну, асоціюється з людиною, яка творить, яка на сцені, яка вдома теж поринута в музику. Він дуже багато займався обробкою народної пісні, збирав, писав ці обробки, продумував їх, спілкувався про це в родині. Тобто він був людина, яка музикою була захоплена, це не була його робота, це було його спосіб життя. І, звісно, от зараз я щаслива, що знаходжусь в Ужгороді, саме в день його народження, в 100-річний ювілей в Ужгороді. Ужгород, при тому, що він, ну, велику частину свого життя віддав Ужгороду, Закарпатському народному хору, потім він довгий час жив в Києві. Але Ужгород – це було місце його сили, Закарпаття було безумовно його коханням на все життя. Він будь-який можливу відпустку намагався бути тут. І для мене от Ужгород, Закарпаття, гори, полонини <laughs> це якийсь такий комплекс, який асоціюється з моїм батьком, з його душею, з його українськістю, яку він сприймав через рідний край. І в його обробках, його авторських піснях дуже багато є творів, присвячених природі Закарпаття, взагалі рідній землі. І зараз я дуже щаслива, що <clears throat> вийшла збірка повна його творів композиторських якраз до 100-річчя. І збирали ці твори, дякувати Колі Миколайовичу Гобдичу, який долучився до цього дуже активно. І от він мені, коли вже зібрали ці твори, сказав, що Наталю, я вражений, наскільки романтиком, таким, який надзвичайно закоханий в Україну, був твій батько. Бо він, звісно, його знав в молоді роки, але все ж таки більш як студент вчителя, професора, а тут якби більше доторкнувся до його душі. Еміл Петрович, який є студентом, випускником мого батька, теж це така історія, скажімо, і дуже особиста, тому що батько був гарним другом сім'ї Сокачів. Він дуже близьких був таких людських і творчих стосункам з Петром Сокачем. От. І Еміл, як його учень, теж був для нього такою знаковою персоналією, бо він вірив в його талант. І для нього було дуже важливо, що він повернувся в Ужгород і тут піднімає, так би мовити, хорове мистецтво, докладає, що його школа вже Михайла Кречка повернулася в особі Еміла Петровича сюди.